Так, Олексій зараз ґрунтує нашу мапу світу. Ми зробили деякі тут наждачною бумагою пройшлися і зробили дефектовочку. Зараз ми розкатаємо ґрунтівочку і будемо після висихання фарбувати фарбою дюфою Матлатекс. Яким кольором, ми ще не знаємо. У нас є колір сірий, жовтий, і можна зробити коричневий і синій. Тому що ми хочемо зробити поверх цієї. Тому що ми хочемо. Дай, дай на секунду. Тому що ми хочемо. Смотри, раскатывать надо вот так вот еще, понял? Щоб не было следов от валика. Зрозумів?
Да.
Щоб елочка. І будемо. Хочемо вскрити ще верхушечки або бронзою, або сріблом, або золотом. Тому, в общем, кому потрібні такі матеріали для того, щоб зробити декоративну штукатурку мапу світу, робимо ми її звичайної акрилової шпаклівки. Звертайтесь в УКРГОСТ.